Найближчим часом ми переживаємо дуже цікаве астрологічне явище. Це з'єднання планети Уран, пов'язаний з великими змінами, і планети Марс, тобто Бога війни. Ну і можна спробувати подивитись вперед на найближчі от 10-15 днів, як на зміни в війні Уран, Марс. Але що цікаво, що це з'єднання відбувається на зірці Алголь, зловіщій зірці Алголь, яка знаходиться в 27 граду, яка проєктується на 27 градус знака зодіака Тільця. І коли почалась війна, тоді кармічний вузол, вузол Раху, є такі кармічні вузли в астрології Раху і Кету, які показують напрямок руху, куди ж ця війна рухається, до чого вона рухається, який міф проходить через цю війну. І от 24 лютого 2022 року саме Раху проєктувався на зловіщу цю зірку Алголь. Проходить 2,5 роки, і Уран разом із Марсом також проєктуються на цю зірку. Ну і так як активізується ця базова точка війни, то можна ну, спробувати передбачити, що на найближчі днів 15 якісь величезні, величезні зміни мають відбутися в цій війні. Ну, будемо дивитися. Слава Богу і слава ЗСУ!